Владу можете передати будь-кому. Почитайте Жан-Жака Руссо, е, він там пише, що сувере, су, е, значить, е, суверенітет передати народ не може. Він або є, або його нема, Жан-Жак Руссо пише. Але владу делегувати ви маєте право. Я хочу безпосередньо е, приймати закони. А потім, уже коли ми приймемо закон, наприклад, про поліцію чи е, там, не знаю, про е, податкову систему чи там інші там е, закони, і утворимо орган, наприклад, судову, да, систему. От ми оберемо там суддів, і е, не президент буде назначати го- е, суддів, а ми будемо з числа фахівців на конкурсних засадах. І ми будемо писати закон. І судді будуть м, служити виключно закону, який ми будемо приймати, або безпосередньо.